Шановні профтехосвітяни, напередодні свята щиро вітаємо вас з Днем працівників освіти. Зичимо злагоди, добробуту, миру та скорішої перемоги. Хтось мудро сказав, що педагог як свічка, він розчиняє себе для того, щоб іншим дати світло. І таке світло кожному з нас дав вчитель. На жаль, ми так мало говоримо добрих слів вдячності. Навчально-методичний центр професійно-технічної освіти запрошує до участі у челенджі «Подякуй педагогу», який буде тривати з 29 вересня по 6 жовтня. Нехай цей тиждень буде тижнем добрих слів. Нехай цей тиждень покаже, що Всесвіт не може існувати без мудрого, знаючого, люблячого вчителя. Користуючись нагодою, хочу подякувати своїй першій вчительці Шиленко Надії Онисимівні, яка прийняла нас у першому класі, і нас у неї було 45. Хочу подякувати своєму першому керівнику Лепіхіній Ларисі Олександрівні, яка навчила основам управлінської діяльності. І особливо хочу подякувати педагогам, які виховали справжніх патріотів своєї батьківщини, тих, хто сьогодні боронить від ворога нашу землю. Зі святом нас, шановні освітяни!
Я дякую вам і низько вклоняюсь, моя дорога перша вчителька, за всі ті знання, що ви мені подарували, за мудрість, яку ви для мене відкрили, і за досвід, яким ви зі мною поділились. Я дякую вам за кожен урок, адже ваші уроки – це яскраве світло, що освітлює мій шлях до успіху і заповітних мрій.
Напередодні свята Дня Вчителя бажаю миру, добра, щастя всім вчителям нашої України. Вчителям середньої школи номер 94, в якій я навчався в 1968-1978 році, своєму першому директору, колись ПТУ номер 15 Косухіні Наталії Дмитрівні. А саме головне, головним вчителем для мене було це життя, яке мене вчить і по сьогоднішній день. І я маю надію, так буде і надалі. Вітаю всіх вчителів зі святом. Слава Україні!
Бажаю всім педагогічним працівникам залишатись і надалі джерелом творчого натхнення. Зі святом вас, любі друзі!